У іноземців є такий варіант, як через півроку служби за власним бажанням звільнитися, хоч контракт вони підписують так само, як і українці на три роки, там перший. Українців немає.
Угу.
І більшість українців, особливо фахівців, при правильному до них і адекватному ставленні, в принципі, підтримці, вони на тих посадах могли б ще затриматись, щось принести нове навіть з цивільного життя, бо дуже багато класних людей прийшло насправді з цивільного життя під час війни і привнесли дуже багато змін і дуже багато користі. От. І їх би можна було ще трохи затримати на тих посадах, щоб вони добили, так сказати, показали і вже могли там йти в цивільне життя.
Угу.
І, в принципі, ми на цьому зосередились. Якісний діалог, відповідно, якісний сервіс надання наших послуг, супровіду, інформування від першого контакту, та, тобто до, там, наприклад, поїхати його десь забрати з кордону, ще десь звідкись, так само завести. І далі. Ми постійно кажемо, що ти потрапляєш в навчальний центр, ти потрапляєш в частину, ми постійно на зв'язку. Юридична, інформаційна якась підтримка. Чим можемо, ми допоможемо, те, що ми можемо вирішити. Так само, ну, якщо там при якомусь незрозумілому перебігу, так сказати, бо все може бути, то армія, перебігу обставин, там людина десь, може, потрапила вже в частині не туди, але ми виходимо на частину, контактуємо, що отже є класний чувак, згадайте ще раз, бо зрозуміло, там в частинах купа людей, та, і ну, все втримати в голові, воно нереально.
Ну, то ми знаємо.
І добиваємось, та, щоб людина все-таки потрапляла туди, куди вона обирала, туди, куди вона, вона хотіла з самого початку.
Угу.